Цієї середи прийом міського голови розпочався традиційно з питання оформлення земельної ділянки. Іван Орел вже написав заяву та додав необхідні документи. Чоловік прийшов дізнатися, на якому етапі його справа. Міський голова відповів, що наразі очікують висновку архітектури. Наступною звернулася Любов Сігарьова.
Анатолий Всеволодович, я хочу, знаете, я к вам приходила неоднократно насчет выкупа подвальных примещений. Вот я сейчас пришла с этим заявлением от коллектива.
Міський голова відповів, що це питання вже обговорювали на засіданні виконавчого комітету. Порадив жінці написати заяву, яку вивчать на депутатській комісії. А вони вже вийдуть на місце і розглянуть можливість передання підвального приміщення у приватну власність. Далі з містянами зустрівся начальник реєстраційної служби Головного управління юстиції у Київській області Олексій Ботезат.
Телебачення, індивідуальні житлові будинки,
З дванадцятого лютого вступила в силу постанова Кабміну про затвердження порядку державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень і порядку надання інформації з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
садибні. Це повністю новий порядок, він є достатньо спрощеним і удосконаленим. Що там як додаткові можливості, там передбачено можливість направлення документів на реєстрацію буквально усіх послуг, які надаються з питань реєстрації речових прав через пошту або кур'єрською доставкою. І в такий же спосіб отримати від державного реєстратора ці ж документи. Друге, з сьогоднішнього дня чітко визначено, хто несе відповідальність за достовірність документів, які подаються державному реєстратору. Це заявник. Слідуючий момент, чітко вже визначено в законодавстві, що для реєстрації права комунальної або державної власності, або взагалі права на новосформовані земельні ділянки і похідного права, таких як оренда, суперфіцій, емфітевзис і так, і так далі, можливість подання однієї заяви. Тобто у випадку, якщо відведення здійснюється сьогодні. Тобто право власності не зареєстровано до нуль першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року.
Також Олексій Ботезат відповів на запитання, які турбують кожного, хто хоча б раз зіткнулися з процесом приватизації. Це черги у реєстраційній службі. Він пояснив, що державні реєстратори не встигають обробляти великий обсяг документів, що надходять.
Перспективно. Я е, зараз ми з питань реєстрації речових прав е, додаємо додаткові штатну чисельність. Це три працівника в реєстраційну службу е, Бориспільського міськрайонного управління юстиції.
Угу.
І я впевнений, що з урахуванням цих додаткової цієї штатної чисельності можна буде перерозподілити обов'язки та оперативність вирішення тих завдань, які покладаються на органи реєстрації прав.
Також Олексій Павлович наголосив, що записуватися до електронної черги людина може за власним бажанням, а не примусово. Олексій Ботезат також зробив акцент на тому, що головною метою його діяльності є усунення недоліків та вдосконалення роботи реєстраційної служби, аби надання адміністративних послуг було доступним для громадян.
Реєстраційна служба була залишена в ганебному стані, ніхто не займався, і всі виконуючі обов'язки, які були, вони мали інші інтереси. І я все роблю, і штатну чисельність, і електронні сервіси, і ми упорядочимо все, що ми зможемо. Але у всіх має бути терпіння.
Аби дізнатися більше інформації про новий порядок та інші деталі роботи реєстраційної служби, дивіться програму «На пульсі часу» в ефірі та на сайті телеканалу. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».